Переходимо до того, що підготуємо воду. Беремо вермічай, який, от ви бачите, є вермикомпостер. Знизу в мене витікає цей вермічай. Ми його виливаємо, розводиться вона 1 до 10, та? Тобто, ну, фактично тут 0,5. І беру 5 літрів води, підготував заздалегідь і в відрах. Та, тобто готуємо таку воду, в якій ми будемо їх купати. Зауважив, та я це робив декілька разів, і після того рослинки просто, як кажуть, дякували, та, тому що, ну, відразу відбувався зріст такий, фаза зросту така, ну, просто колосальна. Тому проливаємо, та фактично вони ще побудуть тут декілька хвилин, і я їх ставлю туди, та, щоб вони тут трішки ще постояли, і беру наступні. І так з кожну рослинку, <clears throat> та потім вони трішки ще в мене на сонечку. Ну, думаю, що в цьому році це буде така остання процедура. Будуть ще цікаві та корисні відео. Обов'язково підпишіться на канал, протисніть лайк. Та, ну і буду радий вас бачити в нашому телеграм-каналі, де в нас вже така, ну, доста, доста цікава та велика спільнота. Всім пока-пока.